Сьогодні в лісі Елі знайшла туристичну принаду містечка.
Кладовище домашніх тварин.
Це місце, де ховають улюбленців. Трохи лякає, але насправді воно сумне. Смерть — це природно. Вона і нас усіх чекає.
Віддавна місцеві ховали тут своїх тварин, у них цілий ритуал для цього. Це вам не якісь страшилки.
Я бачив такі на деревах.
Це попередження. Місцеві племена вирізбили їх перед утечею. Вони боялися цього місця. Там щось незбагненне. Якась прадавня сила. Тим лісом володіє щось інше. І це щось
Той кіт був дохлий.
повертає з того світу.
Чарч?
Я знаю, що ти задумав. Але вони повертаються іншими.
Татку.
Луїсе, що це?
Наша донька.
Дарма я показав те місце. Звідти повернеться не лише твоя дитина.
Бар'єр був зламаний. У нас є другий шанс.
Іноді краще лишатися мертвим.